Міст Експрес. Хочу перепросити у Нової пошти, я тільки що матюкався на Нову пошту, що у них не оптимізовані процеси по відправці саме за кордоном. Я тільки що заблокував відділення, перше відділення Міст Експресу на десь на годину чи на півтори. Просто ми сканували і відправляли ці посилки. Я оплачував кожну посилку окремо, хоча у мене є два договори з містом, так, з містпоштою. Один на Епіцентрі, один стандартний, який по безготівці, я маю все це діло оплатити. І щось пішло не так, і всі посилки просто не сканувалися. Я зазвичай їх лишаю в точку видачі «Розетка», звідти там кур'єр забирає ці посилки, возить далі, тому що мені простіше просто лишити на точку видачі «Розетка», ніж прийти ось так і простояти в черзі півгодини. Але тут я не стояв в черзі. Відділення закрили, тому що ми взяли і там було щось порядка 30 посилок. Ми кожну відсканували, оплатили і чекали, поки воно оплатиться, видасть чек мені і так далі. Це був жах. Міст Експрес. Оптимізуйтесь і автоматизуйтесь. Я не знаю, що ще сказати.